Добрий день, вітаю всіх! Дуже часто стала чути про те, що презентація PowerPoint вже є не на часі. Вже існує дуже багато різноманітних програм, додатків, застосунків, які ми можемо використовувати, наприклад, Canva, також можемо підключати штучний інтелект і так далі. Але ніхто не відміняв того, що ми вивчаємо в школі саме презентацію PowerPoint. І вона наразі ще може бути нам потрібною і цікавою. Сьогодні ми з вами спробуємо створити сторіс, представлення себе, наприклад, на сторінці Інстаграму за допомогою саме презентації PowerPoint. Давайте розпочнемо. розпочнемо. Перше, відкриваємо програму і створюємо слайд. Новий слайд, нехай це буде пустий слайд. Далі, так як у нас сторіс не альбомної орієнтації, а книжкової, давайте ми з вами шаблон цей трошечки змінимо. Заходимо в конструктор, далі розмір слайда. Зверніть увагу, що слайд повинен бути широким, спеціальний розмір слайду і обираємо з вами книжковий. Припасувати. І ось так у нас з'явився слайд, з яким ми будемо з вами працювати. Я вже підготувала матеріал, який я буду вставляти, і давайте ми з вами розпочнемо. Перше, що нам потрібно зробити, це вставити фон. Заходимо у вкладку «Вставлення», «Зображення» і обираємо ту папку, де у вас знаходиться весь матеріал, який ви будете вставляти. У мене фон буде такий. Дуже маленьке фото, і давайте ми його з вами збільшимо так, як нам потрібно. Ось на весь екран ми з вами це збільшили. Ця, цей фон у мене дуже великий, якщо порівнювати саме з нашим слайдом, але нехай він так і залишається, тому що я хочу, щоб він у мене пересувався зліва направо. Тепер давайте вставимо з вами одне з фотогра... одну з фотографій, яка у мене там є. Ну, нехай це буде ось це перше фото. Ми можемо його трошечки відредагувати. Ви бачите ось тут зліва, як воно буде розміщуватися саме на цьому слайді. В мене воно дуже широке, це фото. Давайте ми з вами трошечки його обріжемо. Ну, мабуть, ось так у нас вистачить. І трошечки його зменшимо. Ось таке буде у нас фото.
Що далі ми можемо зробити? Далі ми можемо з вами додати сюди, наприклад, якийсь підпис. Нехай вставлення, обираємо текстове поле і ось такий прямокутничок вставляємо. Ми можемо написати Олександра і змінити шрифт. Виділяємо, обираємо якийсь шрифт, який нам подобається. Я хочу обрати ось такий шрифт, щоб було трошечки так збільшено. Ми можемо ще збільшити між буквами відстань і обрати, наприклад, трошечки більше, там десь двадцять восьмий, жирний. Ось так у нас, ну і, мабуть, по центру, щоб у нас було вирівняно. Так, все, поки що все. Далі переходимо до наступного. Створюємо внизу ще підпис, але бачите, що внизу у нас тут такі кольорові дівчата, по-моєму, які танцюють. Це буде нам мішати, тому ставимо фігуру. Ставимо фігуру, ось таку, наприклад, приблизно такого ж розміру, як наша світлина. Можемо взяти заливку фігуру білою, контур фігури приберемо і напишемо якийсь девіз по життю, який у нас є там. Наприклад, життя – це танець. Бачимо, що нічого не видно, тому що пишеться білим кольором. Ми з вами оберемо колір чорний тексту. Знов таки оберемо такий самий шрифт, візьмемо трошки широкий, жирний, можемо взяти курсив ще, щоб було трошечки відрізнялося. Ну і давайте змінимо трошки на двадцятий, мабуть, це вистачить. Далі давайте зробимо цікаве оформлення фотографій, які у нас будуть. Для цього зробимо рамочку. Переходимо в вкладку «Вставлення», «Фігури» і обираємо рамку. Ось така вона у нас буде. Ми можемо її намалювати. Ось так. Трошечки широка, давайте зробимо її менше. За допомогою цієї кнопочки ми можемо з вами збільшити або зменшити ширину цієї рамки. Ну, я думаю, що ось так десь вистачить.
Ось така у нас буде цікава рамка. Далі я хочу, щоб заливка фігури була, ну, нехай буде ось такою. Контур фігур теж можна без контуру поставити просто. І далі починаємо з вами налаштовувати. Трошечки, мабуть, ось сюди. Ось так. А далі я хочу таке цікаве налаштування зробити, щоб моя світлина нібито тут була за рамкою, а внизу була перед рамкою. Як же це зробити? Для цього обираємо знов фігуру. Десь можна отак, по формі нашої світлини. Після цього налаштовуємо так. Обираємо рамку, затискаємо кнопку контрол, обираємо ще цю фігуру, заходимо в засоби креслення, і ось тут є злиття фігур, але ми з вами обираємо обітнути. Ось так. Подивіться, будь ласка, як тепер гарно це все виглядає. У нас е, світлина нібито просунута за рамку зверху і зверху рамки внизу. Ну і тепер давайте налаштуємо ще щось цікаве. Для цього візьмемо фігуру коло, намалюємо його, воно повинно бути однаковим, тобто це не овал, а саме коло повинно бути. Далі нам потрібно його трошечки трансформувати. По-перше, зробити без заливки фігури, вибачте, без заливки фігури. Контур фігури ми можемо з вами обрати, наприклад, штрихи якісь, або ще щось, інші лінії. Можемо обрати ось так круглі а, точки. Після цього ми можемо обрати з вами ширину, щоб було так товще. Ну, класно виглядає, але це не круглі точки. Тому обираємо тип кінця круглий, обираємо кругле е, все. І ось такий у нас е, круг, коло таке у нас вийшло. Подивіться, воно буде ось так от якось виглядати трошечки. Далі, після цього ми можемо його скопіювати, вставити і, в принципі, ще раз ось сюди вставити, тільки, мабуть, тільки, мабуть, зробити трошки менше за розміром. Ось таким.
Можемо поміняти колір, якщо нам хочеться, тобто все це ми можемо зробити. Далі я хочу налаштувати, щоб у нас це коло було на задньому плані, тобто виділяємо ці два круга за допомогою кнопки Shift, ось так. Після цього переходимо на налаштування, на задній план, їх переналаштовуємо. І ви бачите, що, в принципі, воно вже налаштовано, якби ці всі кола будуть у нас на задньому плані, тобто не будуть заходити на наші світлини, фотографії. Ще раз, ось тут зліва ви можете побачити зовнішній вигляд, як все це буде виглядати. Підготовки, підготовку майже всю ми з вами зробили, тепер будемо налаштовувати саме анімацію. Ми з вами спершу налаштуємо анімацію для фону. Для цього натискаємо на фон, заходимо в анімацію і переходимо «Додати анімацію», і у нас буде саме шляхи переміщення. Обираємо і бачимо, що наша, наш фон спадає. Мені не потрібно цього, мені потрібно, щоб він трошечки по-іншому був. Для цього ми з вами заходимо в параметри ефектів, ось тут можемо, і зробити, наприклад, вліво. І дивіться тепер, що у нас відбувається. Тобто наш фон іде вліво. Ми можемо з вами налаштувати його трошечки, щоб він йшов далі. Для цього просто перемістимо нашу ось цю налаштування. Давайте ще раз подивимося, як це буде відбуватися. Ось так це виглядає, в принципі, все нормально. І тепер давайте налаштуємо час і як це все буде відбуватися. Заходимо в параметри ефектів і можемо з вами налаштувати. Час у нас буде початок клацання, затримки ніякої не буде, і тривалість нехай буде, ну, нехай в середньому буде, мабуть, десять секунд. десять секунд. В принципі, ми можемо одразу налаштувати звук, тому що я завантажила звук, який буде теж, це музика, яку я завантажила з YouTube, безкоштовна. Чому? Тому що я буду викладати цей ролик саме на YouTube канал.
Я його обрізала. І ще одне попередження, що в цю програму не хоче завантажуватися саме музика ем пе три. Тому вам потрібно буде цю музику зробити у файл вав. Бачите, ось такий вав файл. Це можна зробити онлайн. Просто пишете, щоб перекодувати з ем пе три у цей файл, але спочатку розріжте його на стільки секунд, скільки вам потрібно. І давайте ми з вами це зробимо. Тобто, як же вставити звук? Ми можемо сюди натиснути Ефект, звук і обираємо інший звук. Обираємо звук той, який у нас вже є. Тепер будемо налаштовувати далі. Тепер давайте налаштуємо саме ось ці оберти. Виділяємо цю фігуру, заходимо на анімацію. Я хочу, щоб воно крутилося за годинниковою стрілкою. Додаємо анімацію. Це у нас буде обертання. Ось так. Бачимо, що у нас відбувається. Обертання. Далі ми заходимо сюди, в параметри ефектів, і дивимося, що тут є. триста шістдесят градусів, все нормально. Час. Значить, ми робимо не клацання, а одночасно з попереднім. Тривалість теж, щоб була десять секунд. Окей. Ось так це буде відбуватися. Тепер наступне коло, яке в мене є, теж налаштовуємо, додаємо обертання. Далі ми заходимо саме в область анімації, параметри ефектів. Тут у нас є за годинниковою стрілкою, час теж одночасно і теж десять секунд. Ось так у нас це виглядає. Давайте переглянемо все, що у нас є. Як на мене, то виглядає непогано, і ми будемо переходити далі. Тепер давайте налаштуємо анімацію нашого зображення. Натискаємо на це зображення, і спочатку я хочу, щоб це зображення воно буде з самого початку, але воно повинно у нас прибиратися. Давайте додамо опера-, анімацію саме виходу. Нехай це буде поява. Так, мене все влаштовує, поява, але давайте зробимо Параметр ефектів, нехай це буде згори, ось так буде. І далі налаштуємо параметри ефектів згори. І тепер час. Не клацання, а одночасно. Затримка нуль п'ять нормально, але затримка, скільки я хочу, щоб ця світлина була у нас на екрані. Я хочу, щоб вона, ну, приблизно у нас три світлини, десять секунд десь приблизно буде показу, ну і давайте, нехай це буде три секунди. Ось так. Тепер переходимо до нашої наступної світлини, яку нам потрібно вставити. Вставляємо її. Ось така. Ми її вставляємо так, щоб вона була однаковою з минулою світлиною. Якщо потрібно десь підрізати або зменшити, ми це робимо. Ось так. Ну і я можу її обрізати. Для того, щоб подивитися, якого розміру одна світлина та інша, ми можемо праву кнопку миші «Розмір і розташування». Ми побачимо, що висота і ширина шістнадцять тридцять три, чотирнадцять двадцять дев'ять, і можемо налаштувати також і цю світлину. Я налаштувала розміри, рамочку на передній план, ось так. І тепер давайте налаштовувати цю світлину. Що нам потрібно зробити? Перше, нам потрібно, щоб вона з'являлася. Тобто ми заходимо в анімацію, додамо анімацію появи. І давайте налаштуємо, як саме буде відбуватися ця поява. По-перше, у нас буде зверху, згори. Далі час у нас буде одночасно, затримка буде три секунди теж, тобто та буде щезати світлина, ця буде з'являтися. Тепер нам потрібно налаштувати, щоб вона щезала, тобто знов додаємо анімацію тільки вже виходу, поява знов, і знов налаштовуємо. Налаштування у нас параметри ефектів, напрямок нехай буде теж згори, час буде одночасно, тут вже затримка буде шість секунд, тому що ця світлина теж буде три секунди у нас на екрані. Наступне, пробуємо з вами зробити ще одну світлину. Знов таки нам потрібно її вирівняти, так як і цю.
І так, ми з вами все налаштували. Тепер знов-таки виділяємо цю рамку, ставимо її на передній план. Ось так. І налаштовуємо тепер для останнього зображення нашу анімацію. Заходимо в анімацію, додати анімацію. Спочатку це повинна бути поява. Заходимо в параметри ефектів. Поява буде також згори, час одночасно. Затримка у нас, пам'ятаємо, там шість. І тепер давайте ми з вами зробимо, щоб у нас е, теж з'являлися ось ці два написи. Виділяємо його, заходимо, додаємо анімацію додавання. Тобто це у нас буде вхід. Ми можемо налаштувати все, що завгодно, ну, нехай буде розчинення. І тоді ми з вами давайте налаштуємо параметри ефектів. Це у нас буде одночасно, затримки ніякої не буде, ну і давайте зробимо одну секунду. Окей, наступне я хочу ось це налаштувати. Додати анімацію, інші ефекти входу, поява теж нехай буде. І налаштуємо його трошечки, значить, напрямок буде справа. Час у нас буде одночасно, але ми зробимо трошечку затримку, щоб не з самого початку це було, відбувалося. Ну і зробимо трохи повільніше, щоб воно було. І нам з вами тепер потрібно цю презентацію зберегти як відео. Що для цього потрібно зробити? Натискаємо «Файл», далі «Зберегти як», обираємо місце, де буде це збережено. Назву можемо назвати так, як нам потрібно, але зберігаємо це не як просто презентація, а як відео. І натискаємо кнопку «Зберегти». І тепер ми можемо перейти у цю папку і подивитися, що у нас вийшло. Ось це відео. Я вважаю, що дуже гарно вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалося. Розумі... Зрозумієте, що можна налаштовувати різні ефекти, які ви захочете, по-різному налаштовувати всі ці тексти, все, що ви захочете. Створюйте свої сторіс за допомогою PowerPoint. Ця програма до сих пір є актуальною. Дякую за увагу!